Хе-хе, це не дуже смішна Іра, і знаєте, так якось совпало, що мої найулюбленіші фільми, серіали, фасони штанів — все з 90-х. Тому це не просто десятиліття, це ціла епоха в світі моди, яка не просто повертається, та вона і не забувалась. Ну, як ви вже могли здогадатись, сьогодні ми поговоримо про моду 90-х. Тож ласкаво прошу мою рубрику «Не стильовий стиль», де я віщаю про новості модного міра. В цьому відео ми пройдемося по головним тенденціям цієї епохи, серіалам, які, не побоюсь цього слова, задавали ці тренди, розглянемо, хто в той час був іконою стилю та як інтерпретувати моду 90-х в свій гардероб. В чому особливість цієї епохи? Ну, по-перше, стиль 90-х – це бум проти консервативної моди. Люди не боялись там поєднувати ті джинси, непонятно вже з чим, то взагалі все непоєднуване, вони вмудрились поєднувати і виглядали дуже класно. Взагалі, 90-ті ще й епоха джинсів. Самі по собі джинси були найактуальнішим просто трендом в ті часи. Це комфортно і з ним можна все поєднувати, буквально все. Спочатку зірки почали дуріти, ну і потім жіночки, недовго думаючи, теж підтягнулись під цей тренд яскравого всього і дуже необичного. Ікони моди в ті часи були в основному моделі. Наомі Кемпбелл, ну старушка Наомі, я вам скажу, і зараз ще та ще ікона. Клаудія Шифер, як у мене на хаті колись був. Сінді Кроуфорд, прекрасна жінка. А ще супермоделі не тільки задавали тренди в моді, вони ще примудрились якось в Америці задати тренд на спорт та здорове харчування. Ну, судячи по всьому, не дуже в них вийшло, звісно. Ну, дівки питались. Але ще одна ікона була в ті часи – Кейт Мосс. От вона, ну, не дуже питалась комусь нав'язати те здорове харчування, вона навпаки, з тусовочок не вилазила. До речі, саме вона задала моду на шуби та босоніжки на платформі. Керрі Бредшоу, вона теж любила шуби і босоножки одночасно носити. Їй взагалі пофіг, зима не зима, вона монобланіки і оце по голольоду Нью-Йорку ходила на свідання. Багаті люди можуть собі дозволити, все-таки не своїм пішком хірачать вони в той центр Нью-Йорка. До речі, для мене Керрі Бредшоу до сих пір лишається якорем в світі моди. Її образи не то, що ще залишаються актуальними, мені здається, вони з кожним роком виглядають все краще і краще. Як вино, як вино. Ну, раз ми вже заговорили про ключові фігури в моді 90-х, тут просто неможливо не сказати про Spice Girl. І взагалі в будь-яких інших, в принципі, обставинах їх не можна забути, тому що це друга по популярності група, після Beatles, звісно же. Так що, в принципі, вони в ті часи стали просто феноменом, тому що вони всі різні, в них різні стилі, різні образи, різні амплуа. Ця група ідеально репрезентувала моду 90-х. Їх копіювали мільйони, і не тільки американки. Там на кожен вкус стиль був, і спортшик, і просто якийсь міленький, і вамп-вумен якась була, ну там було все. Кожної учасниці групи був свій стиль. Наприклад, Мел Сі, яка також була відома як Sporty Spice. Спортивна причинка.
Ну, сподіваємося, це тільки українською звучить глупо. В Sporty Spice звучить лучше. Не. Є одне правило: не проводить пісні англійські сумнітельні і імена. В Мел Сі був особливий стиль, спортшик. І вона завжди одягала спортивні речі, незважаючи на те, що це були якісь мероприятия, чи вона була на сцені. Тренічки, топ-футболка, завжди кліпи знімалась. Це прикольно, що її не змушували одягати якісь аля сексапільні сукні, або щоб всі дівчатки були в одному стилі, там, то портило весь шарм. От прикольно. Коли ти популярний, можеш собі дозволити піти на якесь серйозне мероприятие в кросовочках і треніках. Цей стиль просто must-have для кожної дівчулі. От, наприклад, сестри Кардашян неоднократно юзають цей стиль. Надіюсь, вони не думають, що весь світ думає, що це вони придумали. Ми то знаємо, хто тут ввів в моду цей спортшик. До речі, цікаво, де Кардашяни беруть спортивки на свої сраки? Так от, стиль наче і універсальний, але на співбесіду я що то вам не раджу в ньому піти. Краще вдохновіться якоюсь другою челхулею з 90-х. А от інші учасниці групи пристрастились до взуття на товстій підошві. Без цих подкрадуль Емі Бантон звучить як батон, Мел Бі і Джері Галлівелл просто не виходили в магазин за хлібом. Шучу. Магазин за хлібом вони в принципі не виходили, вони ж зв'язки, який хліб. Вони часто віддавали перевагу німецькому бренду Буффало. І це ввело в моду не тільки взуття на товстій підошві, а ще й шалену популярність цьому бренду. Мел Бі ще круту фішку придумала стилем мілітарі. Якщо вона вже з'являється в цьому образі хакі, то він має бути витриманий вплоть до останньої там деталі. Прям взуття, оце типу якийсь там, скоріш за все, браслет буде в цьому стилі. Шкарпетки там теж, напевно, явно не з єдинорогами. Також Spice Girl ввели в моду цвітні окуляри. Вони взагалі були модні ще в 70-х, але вони повернули цим окулярам друге життя, виходить. До речі, цей тренд зберігся до останніх років. Я довго думала, в чому ж їх феномен. А насправді все просто. 5 дівчат, у всіх різні енергетики, характери, як же я вже говорила, амплуа. Інші герлсбенди скоріше співали про якусь нероздільну любов, чи про там розставання, про якусь боль. А ці дівчулі співали про дружбу, про жіночу енергетику, і може в цьому була їх фішка, прям грандіозна. Ще вони з'явились в правильному місці в правильний час, тому що до них в основному популярні були хлопчачі групи. Серед жіночих груп майже нікого і не було, тому вони зайняли свою нішу і просто взірвали цю жизнь просто. Поза тим, не тільки зірки встановлювали тренди на моду, а ще й серіали. Поговоримо про серіал Beverly Hills 90210. Обожнюю його передивлятись кожне літо. І виключно через атмосферу, тому що сюжет там на троєчку. Серіал популяризував стиль нормкор. Він предназначався тільки для нормальних людей, які любили простий одяг, без цих якихось дивних елементів, Яскравих кольорів чи якихось бльосточок, що було притаманно моді 90-х, і що пропагандували Spice Girls. Врешті-решт, мода – це одна із симптомів соціальних змін. Якщо вам потрібно ще натхнення на моду 90-х або атмосферу, раджу вам переглянути фільм "Безголові". Всі аутфіти, представлені в фільмі, можна віднести до стилю preppy. В 90-х його обирали ті, для кого гранж був мрачнуватий, а стиль preppy дуже схожий на стиль old money, але він менш діловий. Цей одяг дуже сильно нагадує шкільну форму в якихось елітних англійських школах чи коледжах. Особливо мені він дуже сильно заходить. Я взагалі хочу зняти про нього окреме відео. Twin Peaks. Ще вам порада на серіал з класною атмосферою 90-х, тому що там дуже, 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 дуже класна атмосфера. І, звісно ж, аутфіти. А факт про мене: я просто обожнюю затишні американські серіали про маленькі містечка. Хоча Twin Peaks я б не назвала затишним. Я до сих пір не розумію його сенс. Я вже задовбала чату GPT задавати цей вопрос. А кожен його ответ запутує мене ще більше. В чому сенс Twin Peaks? Ну і, звісно ж, серіал "Друзі". Цей серіал точно задавав тренди в 90-ті. А жіночий склад заслуговує особливої уваги. У кожної героїні була своя фішка. У Рейчел була ця її шалена зачіска, міні-юбки, класні туфлі, дорогі. А от у Моніки були прості casual комплекти, але комфортні і дуже гармонійні. Ну і куди ж без Фібі з її довгими сукнями та <laughs> сумками з бахромою. Сама б я таке не носила, звісно, але прикольно виглядало. Ну і, звісно, найстильовіший серіал, як на мене, в ті часи "Секс і місто". Це мій улюблений серіал, до речі. Просто так кажу. За зміною нарядів героїнь було цікавіше спостерігати, ніж за сюжетом. Серйозно. І кожен характер можна прочитати по аутфіту. От чого я добиваюсь своїми нарядами. Щоб одразу було видно. Пізд противно. От Керрі фанатка подкрадуль, особливо Маноло Бланік, на високих шпилічках. Також вона обожнювала великі аксесуари, що було притаманно моді 90-х, головні убори різної ступені екстравагантності. Ну, звісно, до Каті Осадчі їй там далеко, але теж вона була нічого. А от гардероб Моніки і Саманти вже поскучніше. Вони були бізнес-леді і там преобладали в основному такі ділові костюми. Але якщо Саманта обирає костюм Гуччі з якимось там дорогими великими аксесуарами, то Саманта обере просто такий простий костюм без зайвих елементів, як справжній офісний клерк. Да. А в Шарлотти був стиль а-ля ідеальна жінка 50-х, ну або просто забезпеченої аристократки. Такі в неї були аутфіти. Дорого, витончено і так прям нарядно всегда. Переходимо до основного. Який одяг носили в 90-ті? Там популярна ще Нірвана була, і вона принесла в світ просто моду на джинси, на футболки з надписами, потерті джинси, наче їх до тебе ще три покоління носили. Але нормальні люди обирали щось поспокійніше. Моми, джинси кльош, обов'язково з завищеною талією. Такою завищеною, що аж можна до неба було достати. І в основному джинси доповнювались просто футболками. Ну, але якими футболками? З яскравими принтами, з всякими оцими яскравими кольорами.
З футболками з надписами везде, де тільки можна. Тобто мінімалізма там, це було антимінімалізм. Епоха антимінімалізму. Дуже були популярні просто шалено брюки в полоску і топи. Оця комбінація просто тоді, ну, прям отображала, скажімо так, епоху. І, звісно ж, блистівки. От блистівки, де тільки можна втулити блистівки, треба втуляти. От слоган епохи модної 90-х. І очки цвітні в стилі Spice Girl. Ну, а міні-юбка — це як джинси 90-х. Це іде саме основне після джинсів. До речі, тоді в людей менше целюліта було, напевно, не тому вони такі смілі були з цими міні-юбками. І, до речі, міні-юбки доповнювались толстовками. Тобто тут, блін, просто навіть не толстовками, в принципі, всім чим тільки можна, їх там доповнювались вони. Зачіски. Пам'ятаєте, ми говорили про зачіску Рейчел? Всі знають, що багато фанаток серіалу брали фотку Рейчел і йшли в перукарню і говорили: "Зроби мені так само". А потім виходить, як чучхела на голові. Ну і типу, уже, ну якби. А що робить? А до речі, сама Дженніфер Еністон не любила цю зачіску, вона її ненавиділа. А на що тоді вона її зробила? В 90-ті була шалена мода на завивки. На просто якийсь шалений об'єм, на багато лаку. Spice Girl принесли хвостики в моду. В основному це були кудрі або просто якісь об'ємне волосся. Чим об'ємніше, тим краще. Можна хоч хату на голові построїти з того волосся. Отак. Я наслідувала цю тенденцію, і я роблю собі хімічну завивку. Хочеться сказати, що зараз всі процедури спрямовані на догляд за волоссям, а не навпаки, тому знайти хорошого майстра дуже важко. Тому роблю я цю завивку, роблю. Ну, звісно, тяжело з нею, тому що кожна моя завивка не така, як би я собі хотіла. Тож, як створити образ в стилі 90-х? Пам'ятайте, що це епоха джинсів. Тож, якщо ви візьмете джинсовку, там, джинси, тоді були модні теж джинсові такі комбінезони, це все дуже буде концептуально і в стилі тої моди. Дуже тоді модні ще були великі пластмасові прикраси, яскраві. Звісно ж, завивка, топи. Топи — це тоді імба просто була. Всі носили топи. Блін, худі якісь люди були, міні-юбки носять, топи носять. Блін, що вони там? Ну, навірно, цей Наомі Кемпбелл в моду спорт вела і, навірно, не могли собі дозволити таке носити. А от щодо взуття, тоді дуже модне було взуття на товстій підошві, такі масивне. Ну, Spice Girl, ну, понятне діло. І дуже яскраві кросівки. Вони дуже класно поєднувались просто спокійними джинсами і спокійними образами з джинсами. Ну, коротше, в образі должно хоча б щось бути з приколом. Або джинси, якщо у тебе спокійна футболка, або кросівки і все. Щось обов'язково должно бути з приколом. І якісь сережки вообще якісь намахані. І ти в стилі 90-х. Спортивний шик. Я, до речі, кое-що маю в своєму гардеробі.
У мене є олімпійчка в стилі 90-х. Дуже класного матеріала. І вона дуже яскрава така, з приколом, наче я в баті забрала. Я не здивуюсь, якщо ця куртка прямо з 90-х, тому що купувала її в вінтажному магазині, і в мене в кармані дирка. Ну, понятно, що точно не нова. Я надіялась, що достану оттуда якусь купюру, денег нема. Також в 90-х дуже тащились по оверсайз футболкам, їх носили навіть замість плать. Такі були люди. Дуже сміливі, да. І обов'язково не забувайте за аксесуари, вони до кінця доповнюють образ. А це саме бандани, штучні здоровезні прикраси, окуляри цвітні. Це все прям класно, отаке буде вишенька на торті. Ну що ж, на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось відео і ви дізнались для себе щось нове. Наряджайтесь, адже одяг – це перше враження. І до наступних нестильових відео. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.